Сьогодні у нас на огляді компактний портативний компресор Aspiring Airflow 1 та Aspiring Airflow 2. Почнемо з першої моделі, коротко про сам пристрій та його характеристики. DC 12 вольт, потужність 120 Вт, продуктивність до 35 літрів на хвилину, вбудований ліхтарик та стробоскоп, напірний тиск до 150 псі чи 8,3 бара. Робоча температура від мінус 20 до 60 градусів. Матеріал пластик, функція автостопу, 4 режими накачування коліс, працює від прикурювача. Airflow 2 все те ж саме. DC 12 вольт, 120 Вт, 35 літрів на хвилину, 8,3 бара. Матеріал пластик, функція автостопу, 4 режими накачування коліс. Вони відрізняються тільки своїм дизайном, кому який більше подобається. Так, подивимося їхню комплектацію. Інструкція на українській та англійській мові. Набір переходників для м'яча та матраса. Гарантійний талон на 12 місяців. Сам портативний компресор Aspiring Airflow 1. Кабель для накачування коліс довжиною 60 см. Це дуже зручно, до речі. Ви його можете, є прорезинені такі ножки. Його можна ставити на землю, і він дотягнеться туди, куди вам потрібно. Бистрос'ємний зажим. Так, жовті бока, дуже стильно виглядає. Це у нас стробоскоп плюс ліхтарик. Дуже круто виглядить. Матеріал такий приємний на дотик. Так, і тут у нас кабель для прикурювача. Довжиною 5 метрів.
Тепер подивимося Aspiring Airflow 2. В комплекті гарантійний талон на 12 місяців, з'ємний кабель живлення в прикурювач 4,5 метри, інструкція на українській мові, набір переходників для матраса та додатковий запобіжник. Aspiring Airflow 2. Глянцева зовня панель, ліхтарик зі стробоскопом, ножки прорезинені, так, отвір для живлення та шнур бистроз'ємний. Довжина 60 см. Так, ще по відмінностям. От тут велика кнопка живлення. Якщо вам потрібно щось підкачати, наприклад, колеса чи надувний матрас, м'яч тощо, справиться швидко. Тестував на колісах 17 діаметру, яке було повністю спущено приблизно за 5-6 хвилин. Це для такого пристрою дуже хороший показник. Тому зобрано він все якісно. Вибирайте, який вам подобається дизайн. Всередині все однаково, поршень однаковий, як в Airflow 1, так і в Airflow 2.